Сю ніч мені наснився мирний ранок у дзвонах жайворонкових октав. Купався в росах молодий серпанок, і сонях сонця в небі розквітав. Бродив лелека по окопах в полі, у вирвах зацвітали чебреці, вкривались листям зранені тополі, шнурочком зеленіли пшениці. Те, що боліло, раптом все розтало, і небо від снарядів не було. В оселях світлих день новий стрічало ракетами зруйноване село. Ні пострілу, ні вибуху, світанок і тиша, тиша на усій землі. Сю ніч мені наснився мирний ранок, щасливі всі, хто жив у тім селі.